Проблема, яку я виявив в Опелі в своєму, це постійно зашкалював показник палива. Ось який рівень насправді палива і який рівень я завжди бачив. Процес перевірки датчика я не зазняв в інтернеті багато відео, але датчик у мене був несправний, я його замінив і проблема не ушла. Ця фішка знаходиться під панелью приладів, і в даний момент я відраховую, який пін відповідає за датчик палива. Щупи ставлю ось так. Після цього заміру я зрозумів, що сигнал приходить коректний, а сам показник видає його вже неправильно.
Не заводив нічого, просто включаю зажигання, він зашкалює. Другий, цей вже з такими кольцями. Включаємо.